Якщо бажаєш дізнатися усе про батарейки і зарядні пристрої Parkside, то це відео для тебе. Я сьогодні буду все тестувати, розбирати і показувати, як є. Бо деякі підписники пишуть, що Parkside це повна лажа і батарейки у них також херові. Є у мене спеціальні різні мірялки для акумуляторів, тож сьогодні будемо все це розбирати, дивитись, що всередині, і ганять їх по параметрам. Ну і почнемо з 12-ї, бачите, розібрав я її. Ось тут червоне це гума, це прикольно, акумулятор не ковзає, трошки він противоударний, так можна сказати. І от складається він з трьох ячеєчок. 18650 ENR, це високотоковий. І виробник, бачите, Parkside. Вони не заморочились, ніякі тобі ні Samsung, ні шоколадки, просто взяли і свій бренд втулили на ячеєчку. Ну і ось така платка, бачите, охайненька, чистесенька, яка захищає від перезаряду і від глибокого розряду. Зверху картина така, плюс-мінус, для зарядочки клема і ідентифікаційний біт для того, щоб ця батарейка працювала виключно з технікою Parkside. Але я чув, що акумулятори від торгової марки Tekhmann і Parkside повністю взаємозамінні. Основною причиною, чому я знімаю цей відос, це підписник один казав мені, що ці батарейки 12, так, парксайдовські, вони не тримають 10 ампер, що вони повне гамно і так далі. Ось мірялка, виставляємо 10 ампер, запускаємо. Пожалуйста. Потужність 112 Вт. 10 ампер тримає чітко. Батарейка не просаджується. Бачите, після теста 10 ампер напруга вернулась 12,3. У мене мірялка на 150 Вт. І зараз я буду не струмом розряджати, а розряджати потужністю максимальною 150 Вт. Подивимося, чи він тримає 150 Вт. 150 Вт воно тримає. Бачите, після тесту 150 Вт воно знову повертається на свої 12 вольт, тобто батарейка тримає просто круть. І щоб ви розуміли різницю, є у мене ось батареєчка від шуруповерта Edon. Тут також заявляють 2 Ампер-години, але я її міряв там щось 1,3. Зараз подивитись, як вона тримає таку потужність. Ось так вона виглядає всередині. Бачите, також написано 2000 мАч, є платка, тут зразу ж зарядочка, ну і є термозахист. Тобто, на перший погляд, непогана батарейка. Ось так ми її підключили. Бачите, повністю заряджена, 12,4 вольта, і я зараз їй втулю 120 Вт. Дивимося, що виходить. Бачите, як напруга бистро-бистро тікає вниз. Коли вона досягне там 8,5 вольт, щось таке, платка захисту вирубить акумулятор і його треба буде перезагружати.
От і все. Було 8,2 вольта. Тепер акумулятор у нас вирубився. Треба клеми зняти, поставити заново, і він буде працювати. Оце гімно, однозначно. 120 не тримає, 150 він взагалі там за якісь 4-5 секунд він просто вирубається і все. А ось 20-вольтовий акумулятор всередині. Ви бачите, як все охайно, чистенько, все залито. І я вам скажу, що я багато акумуляторів бюджетних розбирав, і щоб так товсто щось було залито, я перший раз бачу. Тут платочка, бачите, на розйомі, та, яка дає у нас індикатор заряду. Бачите, як всередині. Ну просто красота. Просто красота. Тут також стоять баночки на 2000 мА, 3,7 вольт і теж Parkside. Я бачу тільки останні дві букви, де є. І бачите, є датчик температури. Ось вам корпус, бачите, знизу м'якенька така підстілочка під акумулятори, щоб нічого не тарабайкало. Тут у нас гума чорненька, да, щоб теж там трохи противоударне було і так далі. І що нам там заявляють? 40 Вт годин або 2 Ампер години. Зараз ми перевіримо це. Під'єднався, і в мене напруга 26 вольт на повністю зарядженому акумуляторі. Розряджати буду струмом в 1 ампер. Це не по ГОСТу, але плюс-мінус воно покаже те, що треба. До того ж, акумулятор він не новий. Ви всі знаєте, де його взяв, да, взяв потестить, потім поверну. Тому будете знати, що там вам в палетах приїде, акумулятори в якому стані. Погнали! Ось так виглядає 20-вольтова зарядочка на 2,4 ампера. Бачите, всередині все охайно, але тут я не можу зрозуміти, чи то лак, чи то просто не позмивали флюс. Знизу зарядочка має ось такі написи. Зарядка 20 вольт на 4,5 ампера. Бачите, тут уже є кулер, і це круто, щоб ця штука вся не перегрівалася, але вона трохи шумна, тому що кулер же ж крутиться, так? Тому вибирайте собі або повільно і тихо заряджати акумулятори, або швидко і трохи, щоб гуділо. І ось так платка виглядає знизу, і ви бачите, тут також цей або флюс, або лак, і мені здається, що це все ж таки лак, тому що і там, і там є. І бачите, з цього боку нічого нема, тут щось помазюкано. Тобто Парксайду важливо, щоб у цій зоні був максимальний вологозахист. А знизу на зарядці ось у нас такі написи. І я замірюю цей струм, подивимось, правда там 4,5 ампера є чи ні. Зараз той розрядиться, да, акумулятор поставимо на зарядочку, ставимо приборчика і подивимось. І ось зарядочка на 12 вольт. Також все чистенько, охайненько. І ось знизу, і як ми вже вирішили, ця частина залита лаком. Процес розрядочки завершено, і бачите, чесна ємність 2 Ампер години, як і заявляють, але потужність 36 Вт годин, це менше на 4 Вт. Це якраз тому, що я розряджав не по ГОСТу, і ці 4 Вт пішли в тепло. Ось ця зарядочка, на якій написано 4,5 ампера, не видає 4,5 ампера, бачите, до 4.
Її потужність 70 Вт, але це може бути зв'язано з тим, що я вставив в зарядку 2-амперний акумулятор. Зарядка це розуміє і не дає йому максимальний струму. Можливо, якби акумулятор був четверочка або там п'ятерочка, що є у Парксайда, то був би максимальний струм, як заявлено. А ось зарядочка, на якій написано 2,4 ампера, видає рівно 2,4 ампера 42 Вт. Це означає, що батареєчку 2 Ампер години вона зарядить рівно за 1 годину. Я не бачу сенсу робити ті самі тести для батарейок 12 вольт, тому що ось зарядка, та сама фірма, 2,4 ампера написано, 100% тут буде 2,4, 100% тут буде 2 ампер години. Класні батарейки, нормально тримають потужність. Яку потужність тримають ці батарейки, я не знаю, в мене нема таких приладів. Ну а у вас, якщо залишились якісь запитання, будь ласка, в коментарях, я завжди відповідаю оперативно. Кому сподобався відос, будь ласка, лайк, підписка. На все добре.